Будь ласка, бліц-опитування у нас по ланцюжку, перевірка домашнього завдання по одному короткому запитанню. Будь ласка, перша група, другі.
Хто такі найпростіші?
Найпростіші – це тварини, які складаються з однієї клітини, яка виконує ту саму функцію.
Так, дякую. Твоє питання до третьої команди.
Назвіть органели руху найпростіших.
Будь ласка.
Псевдоподії, вітки і джгутики.
Так? Так. Твоє питання четверті.
Як називається органела перетравлення їжі?
Органели перетравлення.
Травні вакуолі.
Травні не спіши. Травні вакуолі, так? Будь ласка, твоє запитання четвертій команді.
Як найпростіше переживають несприятливі умови середовища?
Хто з вас має відповідати?
Вони їх проживають в цисті.
У вигляді цисти, вірно? Твоє питання шостій групі.
Яке живлення має євглена зелена?
Міксотрофне.
Міксотрофне – це яке живлення? Яке? Змішане. Так? І автотрофне, і гетеротрофне. Твоє запитання першій групі.
Як найпростіше відповідають на подразнення?
Так, системоспрямованими рухами.
Будь ласка, твоє питання друге.
Як називається статевий процес інфузорії туфельки?
Кон'югація.
Кон'югація. Далі.
Назвіть одноклітинні тварини, що мають захисну оболонку.
Форамініфери.
Форамініфери. Вірно? Твоє питання слідущій групі.
Які найпростіші не мають постійної форми?
Амеба. За допомогою чого найпростіші виводять надлишок води?
За допомогою скоротливих вакуоль.
Твоє питання.
За допомогою чого інфузорія туфельки виділяє неперетравлені речовини?
За допомогою корешиці. За допомогою чого рухається євглена зелена?
За допомогою жгутиків.
Так, дякую. На цьому ми завершимо. Ми не будемо всіх питання. В принципі, ми знаємо цей матеріал, і я би хотіла зараз звернути вашу увагу ось на такий нюанс. Давайте спробуємо визначитись. Давайте, в мене є запитання до вас. Які ж організми за способом живлення існують в природі? Будь ласка.
За способом живлення у природі існують гетеротрофні та автотрофні організми.
Давайте визначимо, а хто такі гетеротрофні організми?
Це ті, які харчуються готовими речовинами.
Готовими. А автотрофні?
Це рослини, вони самі для себе утворюють поживні речовини.
Це ті організми, які самостійно утворюють поживні речовини. Чи всі, думаємо, гетеротрофні організми живляться однаково? Чи всі гетеротрофні живляться однаково? Будь ласка.
Ні, не всі живляться однакові, деякі вони живляться вже готовими рештками.
Висновок, що паразитизм – це що? Така форма симбіозу. І взагалі в даному випадку дія паразита завжди патогенна. Патогенність – це від слова грецького мучити, тому що паразит, він мучить свою жертву. Так ми бачимо, виснажує його. І інколи ми вас теж називаємо паразитами, тому що довгі роки Ми мучимо, да, яких наших вчителів. Далі, я хотіла звернути вашу увагу на нашу тему уроку. Ви зрозуміли, що сьогодні ми будемо вчити паразитичних і саме найпростіших, тому що ми вивчаємо зараз найпростіших тварин. Звичайно, ми розуміємо, що якщо вони паразитичні, найпростіші, вони викликають хвороби. І ми будемо вивчати з вами, що це за хвороби, які викликають найпростіші, і будемо говорити про профілактику. На вашу думку, уявіть собі зараз таку нашу мету, чого ми маємо досягти, що ми маємо визначитись на уроці. Уявіть собі і скажіть, от яку я особисто, коли ми тему планувала, ставила мету, чи ви, що ви вважаєте, про що ми маємо познайомитись, будь ласка.
Які хвороби викликають найпростіші, як боротися, як від них захищатися?
Говори. Так, мета нашого уроку. Ми ознайомимося з особливостями будови життєдіяльності найпростіших паразитичних, з'ясуємо причини виникнення того чи іншого захворювання, спричиненого паразитичним видом, місця локалізації паразитів в організмі, визначимося, які ознаки та заходи профілактики захворювань, правила особистої гігієни, будемо розвивати вміння застосовувати ці отримані знання на уроці для профілактики захворювань. Ну і, звичайно, будемо формувати своє особисте таке відношення нормальне до свого здоров'я. І так як ви сьогодні правильно вже почали говорити, тому що ми розбивались на кожну групу, і кожна група має свої ролі, і ви ділили їх, і зараз ви готуєте, ми зараз проведемо урок у вигляді гри «Нарада у головного санітарного лікаря», яким є я. І ми спробуємо, так як кожна група презентувала свого паразита. Спочатку я хочу, щоб ви звернули увагу на класифікацію найпростіших тварин, з якими ми сьогодні познайомимося. Амеба дизентерійна і відноситься до класу саркода.
Директор туристичного агентства.
Послухайте, для ваших туристів важливо знати, особливо зараз модні такі тури в Африку, сафарі, мисливські тури. І ось саме в тих, скажімо, місцях, де відбуваються такі полювання, і ці місця є ареалом поширення мухи ЦЦ, яка переносить збудника хвороби, з якою ми сьогодні познайомимося. Будь ласка, група.
Сонну хворобу викликають трипаносоми, яких переносить муха ЦЦ. Саме в ній проходить перша стадія розвитку паразиту. Другий життєвий цикл паразиту.
Найпростіші тварини. Ми з вами обов'язково маємо прийняти міри і, в принципі, люди, які допустили ту халатність, про яку я говорила на початку нашого заняття, вони обов'язково будуть покарані. А нам потрібно з вами бути обережними, доносити цю інформацію до всіх, особливо до дітей, і пам'ятати, що по суті, якими б не були, ми зараз знаємо різні, ну скажімо, захворювання, різних найпростіших, які викликають Ці захворювання. Але якщо ми узагальнимо і спробуємо, ми почули профілактику різних захворювань. Давайте з вами спробуємо, які ж є загальні такі риси профілактики всіх захворювань, викликаних найпростішими. Особливо тих, які можуть траплятися у нас. Хто мені скаже? Ну, давайте. Активніше. Ви маєте цю інформацію донести в своїх школах, в своїх закладах. Будь ласка, думаємо.
Мити руки перед вживанням їжі, перед відвіданням убиральні, також мити завжди, ой, після, також завжди мити овочі та фрукти.
Обов'язково. Після. Мити. Це те, що обов'язково потрібно. Ще що?
Ну, мабуть, не забувати кип'ятити воду та не пити сирої води.
Так, ще що?
Проводити термічну обробку м'яса.
Так, обов'язково ще що?
Кип'ятити молоко.
Кип'ятити молоко. Ще що? А скажіть, будь ласка, якщо ми збираємося в якийсь тур туристичний, в ті країни, де можуть, на що ми маємо звертати увагу?
Робити профілактичні щеплення.
Робити профілактичні щеплення.
Захищатись від укусів комарів.
Захищатися від укусів. І кого? І москітів, і мухи ЦЦ. Тобто ми маємо берегти своє здоров'я, щоб не допустити зараження якимось, найпростішими тваринами. А тепер я би хотіла, щоб ми зараз з вами, це ще ми бачимо цикл лямблії, звертаємо увагу, ось ми про нього говорили, щоб ми зараз з вами закріпили всі ці знання, які ми отримали про збудників найпростіших хвороб, про них, виконуючи таке завдання. У кожного з вас є папочка із завданням. Кожна група знайде зараз, у нас якраз медичний консиліум, і якраз ми зараз робимо таку гру медичного консиліуму. Є завдання на першій сторінці, на іншій сторінці для групи третьої, четвертої, п'ятої, шостої є додаток, знайшли його, да? Додаток, де описані хвороби. У мене до вас прохання. Попрацюйте над цими завданнями, і кожна група знайде відповідь, і ми зараз обговоримо ваше питання. Будь ласка, можете користуватися тим матеріалом, який ви готували. Можете користуватися матеріалами підручника. Якщо комусь щось не зрозуміло, піднімаємо руку, я до вас піду.